Панове, привіт! Я дуже хотів потрапити до другого дивізіону до ранку четверга, тому що саме тоді ми отримуємо нагороди за Rivals і починається вже новий відлік до наступного четверга, але забігаючи наперед, скажу, що нагороди так чи інакше я засейвив до вечора п'ятниці, тому що там промо під запуск гри, дуже багато цікавих карточок, тому хто зна, можливо, пощастить. Ну і е, в мене для підсилення в атаку з'явилися дві цікаві опції – Данджума і Тюрам. Ну і це був складний вибір, перед яким я, правда, зіграв ще зі своєю командою, поки в мене був Лео Мессі і його матчі в оренді. Ну, форма катастрофа. І короночку від Савіо. Ай-яй-яй, Говард на місці. Говард, до речі, це та, хороший теж дроп. Що-що, я переплутав гравців, та я їх не бачу. Як сліпе кошеня в цьому матчі. Молодець, Кореа, один один. Форму чого сам не обираю, бо подобається, коли різні форми кожного разу. Кореа, молодчинка! Чого я тебе ще не кинув в еволюцію, не знаю. Сам себе запитую. два один, я попереду. Дубль. Дубль Анхеля Кореа. Угу. Ну, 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 ну. Та йди. Є. Пуадо! Ні, ну трівелки. Значок більше, ніж фінес-шоти. Та лот тут з дизайном еф сі Pro, це що, що за такий дизайн там? Не, не дизайн, а це як бейджик той. Важливий матч. Матч за чекпоінт і матч, який з чекпоінтом приніс би ікс два. А окей, мій в телеграм-картинку я опублікую. Ух ти! Ух ти! Марек Гамшик! Молодчинка! До речі, вже зіграв два драфти і не потратив еф сі Points і дали ще один жетон. Класно? Так можна дотягнути і до паку з легендою за еф сі Points збережені з релізу. Савіо! Прикро. Ну нарешті. Прекрасно. Я на чекпоінті з ікс два. Де можна фолдер нашкребсти? Squad Battles є варіант. Мені треба шістдесят голів ще забити. Але тут треба два матчі зіграти в Squad Battles. Я хочу зібрати Данджуму. О, Тюрам є. Скільки коштує?
Все так, як і в нього на карті. Ну, плейстайли дуже скупі, якщо чесно. Але він сильний фізично, може протискати. дев'яносто сили, дев'яносто шість стрибки і aerial, ого, це може бути такий противний гравець для суперників. Але контролювати м'яч з ним може бути сумнівно, бо двадцять сім тисяч? Ммм, а це цікаво. Ну, подивись на удари Холланда. Різниця відчутна. По всіх інших, до речі, параметрах. Це так, Тюрам буде навіть прикольніше, ніж Холланд місцям. Ну, але в Холланда буде фірмова анімація, очевидно. А так, та, ви знаєте. Удар, якщо бустанути там, наприклад, хантером, від лонгшотів відмовитися, воно буде нестися. І це де тепер і думай, Тюрам чи Данджума? Зараз буде перший пак за сто тисяч номіналом. Пак, в якому двадцять чотири гравці, двадцять чотири рарних, двісті п'ятдесят голів, з яких шістдесят щойно було забито у Squad Battles. Це наш шанс. Круту карту в основу або хоча б якісний фолдер для ес бе че. Я хочу walkout. Сейвити пак на промо починається. От на що ти то спитав? В промо відкрутять дроп, а зараз дроп є. Поїхали! Walkout! Правий бек Іспанія. Що? Карвахаль може бути волкаутом? вісімдесят шостий. Ну, але walkout. Пак, який нічого мені не дав, в принципі. Ну, одну вісімдесят шосту карту, то то не серйозно. Цікаво. А якщо Кореа буде страйкером, ми можемо когось взяти чи ні? Бо там все опирається в Атлетіко. Та, судячи по тому, що тут мінус два пішло. А, Альварес ще й для Кореа Аргентина, ой-ой-ой. По-моєму, краще Данджумо. Данджума і я не промахнуся. Гамшику собі там взагалі нормально. Він один нікого не зачіпає, в разі чого готовий допомогти з серією А. А можна ще почекати, до речі, якогось інформа. Там же Джексон мав вийти. Вийшов Джексон, він вісімдесят другий. Кореа тут найкраща опція, чи буде ще краще? Як ви вважаєте? Кореа добре. Такий на фланзі буде правий і під трівелки. First touch ще отримує. Це надійний варіант. Він мені подобається в атаці, технічний дуже, а потім він піде фланговим півзахисником. Ми повертаємося до Данджуми. Ну, Карвахаль, ти мусиш тут же повирішувати питання. Чуєш? Я тебе нащо спіймав? Ти. Кусок.
Є. Дайте, будь ласка, дешевшу, ніж Stones карту. Кому не ліньки. Ну, за три двісті гарна покупка. Добре є. Чекай! Стоп! Боже мій! Дивись, що я ледь не зробив. Добре, що я уважний. Будьмо уважні, Віктор Циганков. Важливий гравець нашого клубу. одинадцять голів, дванадцять асистів. Циганков, в якого є історія. Ну і тут ще паки будуть. Раптом пак за Данджуму принесе мені щось класне. Так, нікого я тут цінного не скидаю. Нікого. Пішли, Данджума, ми йдемо! Ми йдемо, але оце я не буду забирати. Нехай мені показують, щоб я не помилився. Бо зараз дуже такі, знаєте, маневри ризиковані десь скинути не того. А відкриваємо одразу цей пак. Дива не сталося, walkout не дали. Це що за пані? М, нормально, вісімдесят четвертий рейтинг. Піде, дякую, якраз в СБЧ. вісімдесят четвертий рейтинг Нідерланди. Ух, я от якраз хотів запитати, чи нема у вас такого, і Праулер, дякую, пише мені, що є такий Деліхт. Ну, ем ел ес, ну куди воно? Ні до чого карта, правильно? Є, перша! Солідна така збірка, потужна збірка. Гравця зібрали Арно Данджума, повернення легенди у мій клуб. Хто пам'ятає його, напевно, з FIFA двадцять три, не двадцять чотири. Він у двадцять третій же ж був в СБЧ, по-моєму. Така зеленувата якась карта з жовтим. Данджума, вісімдесят п'ятий в парі з Кореа, це має бути дуже гарно. А, волкауту нема. Я думав, що walkout. Точно вісімдесят п'ятий не walkout. Але думав, я СБЧ збираю, то він виходить. Що це і є, ви не дали мені? чотири, чотири. Страйкер, і що прикольно, він може бути лівим півзахисником після того, як я переросту рівень в атаці Данджуми і Кореа. У мене Кореа направо, Данджума наліво, і два нових страйкера можуть влітати. Це зручно, і Кореа у мене в антрейді був, і Лоренте. Це дуже грамотний хід, хоча мені дуже сумно, що я не збираю все-таки Тюрама, бо там теж дуже цікава карта. Контрол-Alt-Delete, мені не подобається ця назва команди. Я її якось зустрічав в Rivals, це може бути сильний гравець. Азар тут випав комусь, та ти що? Малин Мусіала Коман. Азар, Азар проти Гамшика. Два фартових гравці зібрались. Ого-го, як буститься, я в шоці. Якийсь він дуже різкий. Якийсь дуже різкий, він і на пасах, таке враження, що в нього пінг мінус п'ять. А у мене там... О! Вау. Угу. Ну, у мене був вчора один матч, який я з нуль три витягував, але цей суперник виглядає сильніше, ніж той. Ну, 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 дуже невчасно, дуже невчасно з анлаком.
Добре. Гамшик. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Nice, Гамшик. Чудовий удар. два-два дубль Марека. Словак. Не знаю, як він забрав капітанську пов'язку. А, то коли я на, на Squad Battles трохи цикав місцями картки. Він забрав капітанку в Джолінтона. А може Гамшик і достойний бути капітаном, в принципі. Одну атаку ще встигаю. Опа. Nice! На ікс два їдемо далі, Лео Мессі! Яка вольова! три два з нуль два, де ми на старті берега не бачили і просто за десять хвилин горіло нуль два. Але ми не впали духом. Ми перевернули цю гру і дотиснули. Let's go! Пуадо, Мессі. Мессі від мене вже піде, але Пуадо ще зі мною. Їдемо на ікс два. Їдемо на ікс два. Добре, летимо, бо там зараз Динамо буде. Ще один на ікс два нам треба. Данджума щось... О, два асисти дав. Я навіть не помітив. Можна хіба, до речі, Гвардіола кинути наліво, купити ще Аканджі. Мацен відпахав як міг. п'ять асистів, сорок п'ять матчів. А, блоки Гвардіола. М-м, трошки погано, що його забираю з центру. Добре. Давід Рая у воротах, Хіменес, Гомес. До речі, ще можна Гомеса в Ево качнути, так і не качав. Іньякі Вільямс. Добре, цей суперник помиляється, відміну від попереднього. Марек! Гамшик! У Аканчі вискакує на перехоплення, стопер той та працює. Дальня. Скину. Бляха. Ну бити з того кута було без шансів. Певно, ух ти. Та ти що, ну Савіньо, ну поробили тобі нині з тими каркасами. Та ну. Та ну, Едерсон. Далот потужний. О, Далота мені треба, точно, Далота я маю взяти. Для Ево. Бляха! Едерсон, добре. Вітя, класний лонгбол. Гвардіол щось не подобається, до речі, зліва там Матсен без дефу. Пф. Ось воно що.
Добре. Добре. Молодець, Данджума, ось він! Почер, так! Як ми могли забути дати йому завдання? Це так важливо в цій грі. Гвардіол, ну який же ж ти поганий, коли лівий бек. Він центр-беком був добрий. Ну-ну-ну. Джо. Данджума сам. Данджума Арно! Молодчинка, ось він! З поверненням! три два. Прошив ближній кут. До речі, ближній кут дуже так прошивається, я вам скажу, fc двадцять п'ять. Гамшик, Гамшик. Геніально. Марек Гамшик, пані і панове, це геній моєї команди. чотири два, і суперник розуміє, що тут вже джі джі. Ну а після цього я, як і напевно ви, пішов дивитися матч київського «Динамо», розчарувався, повернувся тоді до гри, і мені залишалося всього лише трішечки до другого дивізіону, але застряг я тут на півтори, може дві години, тому що виграв, програв, виграв, програв, нічия. Важко дуже було, особливо коли проти мене грають Саліба, Ван Дейк, якісь Вінісіуси, а в мене склад скромніший. Це катастрофа. Але все-таки попихтів і недаремно. Я в другому дивізіоні, і саме за цей дивізіон нагороди мене чекають. Чи задоволений я збіркою Данджуми? Чесно кажучи, не так, щоб аж в захваті, тому що в контролі м'яча мені хотілося, щоб він був трішечки легшим. Принаймні Кореа такий спритніший, трішечки моторніший, знаєте. Але я, дивлячись на його статистику, мушу заткнутись просто. Багато забиває, багато асистує. Тому загалом збірка того варта. Тим паче, що в майбутньому Данджуму можна зміщувати на фланг, і там він теж буде, по ідеї, корисним. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.